На подвір'ї Мукачівської школи №15 цього дня як ніколи людно. Військові в камуфляжі, духовенство, допитлива дітвора, сумні дорослі та квіти з чорною стрічкою. Тут на фасаді школи відкривають меморіальну дошку колишньому випускнику Михайлу Покидченку. Нещодавно він приходив сюди і розповідав учням свою історію про Майдан, про війну на Сході. Сьогодні замість нього говорять побратими і рідні. Йому було лише 27, коли він загинув від кулі снайпера поблизу села Опитне, що на Донеччині.
Это очень тяжело, потому что я также стояла, я также давала интервью здесь, когда я была на выпускном у своего сына, у хорошего ученика. А сейчас это для меня вообще, это очень тяжело. Но я гордая мама. Я очень гордая мама за то, что я вырастила такого сына, патриота.
Саме в цій школі Михайло закінчив 9 класів. Далі продовжив навчання в місцевому ліцеї на юридичному факультеті. Потім працював оператором на місцевому телебаченні. Рідні згадують, Михайло завжди був веселим та життєрадісним, любив книжки та поезію, був добрим і справедливим, люблячим сином та батьком двох маленьких дочок, вірним другом та готовим прийти в будь-яку хвилину на допомогу.
Он веселый очень был. Он старался все время всех рассмешить. Он был как гвоздь программы. Он все время смеялся. Но если его не слушать, он очень обижался. Он очень упертый был. Стоял все время на своем. Никогда не врал. Никогда у него не было вранья. Я как мама за все его 27 лет я ни разу его не споймала на вранье. Он все время говорил правду. И все время хотел, чтобы было всегда лучше. Все, чтобы было хорошо.
Ну, характер, я скажу, у нього був дуже тяжкий. То не він підстраювався під когось, а треба було під нього в основному підстраюватися. Ну, тяжкий в нього був характер. Ну, такий він більш був, ну, справедливий. Він не любив якісь, ну, пафоси якісь, ну, як назвати, сказати правильніше, ну, Він, по факту, він був дуже гарна людина. Він, ну, все любив книжки читати, все чимось захоплювався таким інтересним. Якщо мені одно подобається, йому то не подобається, йому то не інтересно. Йому треба щось таке, ну, більш справедливий був, ну, стремився до того, ну, любив веселий, десь не десь компанія була, він любив посидіти, поговорити, поучити когось, розказати, якщо щось не так, ну, він типу все добивався свого, от так, як він сказав, значить так і має бути. Були і ссори, були і драки в нас, ну, у нас буквально півгодини, 40 хвилин, і все, ми опять браття, ми опять, ну, любимо друг друга, ми опять, ну, і граємося, там, ділимося, ну, були в нас, ну, якісь стиковки, ну, такі, що, ну, розногласія, або, ну, все якось ми, типу, дослухалися друг до друга. Ну, він до мене, я до нього, були якісь такі, ну, ситуації, що, ну, от йому то не подобалося, мені то не подобалося. Посварилися, потім що до чого, ну, пройшло півгодини, ну, максимум день, вже все, ну, все, ми вже знову <laughs> друзі, цим более.
У Михайла завжди було загострене відчуття справедливості, згадують рідні. Він не міг мовчки спостерігати за беззаконням в країні.
После окончания этой школы-интернат он хотел поступить на юридический, хорошо учился. Он отличником вышел отсюда. Поступал в техникум не в кооперативный, а сельскогосподарский на юридический факультет. И все время говорил: мам, я поступлю, я своими силами поступлю. Я привык добиваться всего сам. Но не прошел. Уже тогда была эта коррупция, а у нас не было финансов, чтобы заплатить. Он тогда в слезах меня спрашивал: мам, почему? Ведь я же учился, я хотел. Я все время говорила, что сына, говорю, это все деньги.
Наприкінці 2013-го, в перші дні Майдану, Михайло без вагань рушив до столиці.
Він мене
Він знав, що має бути серед активістів.
Так. Він пішов на Майдан, я пам'ятаю, я працював, він мені позвонив. Каже, так і так, я їду на Майдан, от давай, давай зі мною. Кажу, Міша, типу, ну, я тільки влаштувався на роботу, тільки предложили хорошу роботу, і я зараз все брошу і лишу просто жінку з дитиною без коштів, без нічого. Ну, ладно, каже, я їду, каже, а ти кіть щось та перезвониш, ну, під'їдеш тут. Ну, я кажу, на що, ну тобі треба. Ні, ну от я їду і все. Ну, він всьому, я скажу, він у всьому видів позитив свій. Він, ну, Пішов туди, каже, ну, не часто, каже, можна <laughs> при такій революції, як у нас була, каже, ну, добитися справедливості тої. Він, по факту, він дуже молодець, він много зробив, хоча його договарював, дуже багато хто його договарював. Казали, ну, воно тобі не нужно. Ні, він і так стояв на своєму, що ні, я піду туди, я піду туди, я піду туди. Гроші то грошима, або треба двигатися в будуще, ну, типа далі, щоб було якесь будуще для моєї дитини, каже. Не для мене, каже, бо я вже, можна сказати, півжиття прожив, каже, не факт, що я завтра повернуся. Ну, каже, я всього добиваюся, щоб, ну, було на будуще, бо, каже, мене вся корупція, все мене дуже, ну, тривожить, що так, каже, моя дитина, каже, через пару років піде поступати, і що вона, каже, мозгами не здасть, а мусить бути платити. Каже, якщо я грошей не маю, що я повинен платити, якщо вона може здати своїми, ну, своєю головою? Такий, ну, дуже справедливий, бо чесний, ну, я вам скажу, були у кожного свої плюси, у кожного свої мінуси. Да, характер у нього тяжкуватий, треба було іноді з ним соглашатися, щоб потім вийти на мірову. Ну, більш-менш брат є брат.
Автор цієї світлини Сергій Зисько. Фотограф згадує, був особисто знайомий з Михайлом. Саме ця світлина стала основною на виставці «Обличчя Майдану». Михайло був сотником на Інститутській. Він не хотів фотографуватися, але Сергій таки вмовив його для історії. Під час Революції Гідності Михайло брав участь в усіх активних фазах Майдану. В складі активістів правого сектору чергував на барикадах, ходив на нічні патрулювання, в кривавих сутичках із силовиками завжди був на передовій лінії. Після Майдану в травні 2014-го Михайло в перших лавах добровольцем йде на передову. Спочатку в складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» 5-му окремому батальйоні групи «Семена», згодом в першій окремій тактичній групі імені капітана Воловика на посаді кулеметника. До початку 2016-го брав участь у самих гарячих точках, серед яких Піски, Спартак, Авдіївка, Шахта Бутовка.
Пошла автоматная очередь. Но что мы сделаем? Мы не знаем, сколько и откуда они бьют. Начинаем убегать, петли кидать, короче, текаем, падаем, встаем, подрываемся, опять бежим. Минометчики опять же таки бегут спереди, останавливают нас. Ребята, стоять, стоять, стоять. Тянул немножко растяжку. Бегом пробежали. Бежим дальше. Опять типа стоять, стоять, стоять. И добежали мы до минометчиков, там, где они базируются. Вот там я уже сел на стул, отдышался. Ну вас нахрен, ребята, <laughs> говорю, с вашими растяжками.
<laughs> Я его отговаривала, я постоянно отговаривала. Даже когда он был в Песках, еще когда он находился в правом секторе.
После правого сектора мы очень с ним стали близкие, и я его очень отговаривала. Но он говорил все время, это были его слова постоянные. «Мама, кто как не мы, кто как не я». Он был очень большим патриотом Украины.
Мав честь бути знайомим з Михайлом і Віталій Грегор. Волонтер пригадує, разом з батьком Михайло їздили на передову, аби допомагати хлопцям необхідними речами. Вже там і познайомилися з Михайлом.
Мав можливість бути знайомим з цим героєм, мав честь. Познайомилися ми, значить, перед тим, як він підписав контракт уже із Збройними силами України, тільки до цього він воював в складі добровольчого корпусу правого сектору. І, звичайно, хотілося знати його більше, але так сталося, що наші долі перетинулися саме перед тим, як була відправка на схід, і допоміг зі справкою, і в подальшому вже бачилися безпосередньо на одній з позицій під Опитним, це Донецький напрямок, де базувалися відповідні їхні позиції. В той раз ми якраз з його батьком, теж волонтером, привезли допомогу. І, в принципі, от наше знайомство почалося отаке перед фронтом, на фронті продовжилося. І, ну, на жаль, не вдалося десь більше так от в мирному житті реалізувати ті плани, ідеї і бачення, які він висловлював. Ну, я запам'ятав, от, він як був такий, як такий гарячий змінами, гарячий от, гідним життям, от він завжди там за своїх дочок так говорив, от, за майбутнє, от таке, щоб ніхто не думав ні про якусь бюрократію, ні про якісь незрозумілі речі, а просто жили своїм життям, і як і в більшості європейських країнах, от, просто жили своїм безтурботним життям під мирним небом. І фактично от в його розмові, в його словах, в його очах я от побачив такого, ну, це приклад справжнього патріота, да, от людини, просто великої людини з великої букви, який хоче змін і зробить для того все. Він готовий був покласти все, в тому числі життя, якщо потрібно буде, оскільки ціна все-таки життя його дітей, всіх наших діток. І, ну, для мене це приклад, звичайно.
В травні 2016-го Михайло підписав контракт та у складі 15-го батальйону 128-ї на посаді кулеметника повернувся на Донеччину боронити незалежність та територіальну цілісність єдиної і соборної України.
Він був в 128-й бригаді. Спочатку, ну, з того моменту, коли я до нього приїжджала на передову, він був на позиції «Зеніт», це шахта Бутовка. Він дуже добрий, дуже така людина без задніх думок. От, він ніколи нікого не обговорював, ніколи ні про кого поганого не думав. Він завжди якось так з добротою і з прагненням, з вірою в людей відносився до всіх.
Мінус у тому, що туди реально дуже-дуже близько підходить сепари.
Там на тих позиції, де ти.
150 метрів від них, від наших бліндажів до них.
Я поняла.
Розумієш? Ну.
Он умничка такой, он всегда вот, он такой улыбался, радостный был, пацанов поддерживал, не трус. Вот, то есть мы вместе на передке стояли, он не прятался за спинами. То есть бой, он Мишка в бою. Ну, умничка, не то, что мы там выгораживаем, ну, что-то там выбеливаем, он реально был хорошим парнем и хорошим солдатом. И учились мы вместе на командиров БМП, и строили позиции, и воевали вместе, и переезжали с позиции на позицию. Ну,
Я з Мішою воював, був, стояв, держали позицію разом, разом на позиції були. Міша був постійно на позитиві, постійно сміялися, обстріли були, ми сміялися. Як разом ходили по Авдіївці, нас лишили тоді були, сміялися, ходили. Постійно був він на позитиві, піддержував дух, наш дух, нашим побратимам.
Михайло всім і завжди говорив, що не помре на цій війні, що удача його любить. Ніби якась ворожка сказала, що він житиме довго і щасливо, що в нього буде ще одна дитина. Він і бронежилет вдягав тільки при керівництві і не боявся куль. Його ще поза очі називали безсмертним.
Якщо він в перших рядах був в Києві на Майдані, в перших же рядах вступив в добровольчі підрозділи, захищаючи державу. Після цього вступив в ряди Збройних сил. Самі подумайте, характер енергійний, надійний, стриманий. Ну і завжди бути попереду. Що стосується служби в моєму підрозділі, Як вам сказати, точки такі не визначиш і не скажеш. Це війна. Це війна. Ти там бачиш, що таке смерть. Ти вже можеш розрізняти і цінити життя.
Я не могу сказать, что часто звонил. Даже если я звонила, он был все время или на данный момент он перезванивал. Но в основном ночью. Он никогда не спал ночью. Он хотел поговорить. В основном ночью он звонил. У них больше было разговора с папой. У них было много общего. Папа воевал, он воевал. Они всегда обсуждали это.
5 грудня 2016 року в районі села Опитне Ясинуватського району Донецької області Михайло загинув від кулі снайпера.
Загальний пост, на якому він перебував, називався «Ангел». Загальний називався «Ангел». Відповідно, як я сказав, що, на жаль, ні я як командир, <clears throat> ні Ангел його не зберіг. Але пам'ять має бути вічна.
Роман був останнім, хто його бачив живим. Про це важко згадувати, та малий помирав у нього на руках.
Мішою ми укріпляли позицію. Він вискочив, мішка здвинути за окоп. І зразу хлопок. Ну, я тоді не поняв, бо коло вуха сильно оглушило. І побачив, як він починає сповзати, я думав, може, де зачепило, та й больно. Не може нічого. Тоді я його взяв на руки і заніс в укриття.
Він воював по-справжньому, хоча інколи здавалося, що війна для нього просто гра. Вночі його неможливо було відірвати від тепловізора. Завжди заступав у найнебезпечніші пости. Такий малий і такий сміливий.
Правильна пословиця: кому війна, кому мать родна. Для когось це і горе, і трагедія, а для когось це бізнес, прибуток і все остальне.
Мале.
Хоча я скажу тобі, знаєш, війна для кожного, у кожної людини своя війна. У кожної.
Не бізнес, думаєш, ні.
Ні, у кожної людини є своя війна. Даже в мирне время людина воює, постійно воює з чимось там, з собою, з кимось там, сама з собою, то есть внутренняя война.
Хто за гроші?
Хотя мое мнение такое, что война людям по-любому нужна. Чому нужна, я объясню чому. Війна дає поняти, хто є хто. Хто тобі друг, хто тобі враг, хто притворявся, хто дійсно цінив. Вот. То есть ти починаєш цінити то, що ти раніше дійсно от не цінив. От, допустим, я раніше як быт людей вбиває. От ти починаєш жити в быту, ти постійно робиш, працюєш, заробляєш, ти все остальное і не замічаєш нічого, от крім, бля, грошей і всього остального.
А коли побувавши тут, ти починаєш цінити. Для тебе не матеріальне стає цінним, а для тебе стає цінним от, та же дружба. Вона для тебе більше цінна, блін, чим гроші. Там теж вірність, там, преданість.
Вже після смерті Михайла його батько підписав контракт із 15-м батальйоном і теж йде на фронт, аби продовжити справу, почату сином.
Папа сегодня здесь. И папа сейчас после открытия на следующей неделе тоже со 128-й, с его же батом, он пошел туда, заключил контракт. И нет, вот сейчас вот он заключил контракт, все. И именно в его бат, 15-й бат, он отправляется в зону АТО. А их обоих нельзя остановить. Их нельзя остановить, и все. Папа пообещал ему, что он за него отомстит.
Він і був учасником цієї російсько-української війни в якості волонтера і допомагав як своєму сину, так і іншим разом зі мною. По сьогоднішній день допомагаємо разом з ним, так, в тому числі розвозимо волонтерську допомогу. І після втрати сина він, скажімо, хоче прикласти все для того, щоб зупинити того ворога, який відібрав життя, да, в нашого героя, і вже зробити для того, щоб ми могли займатися перебудовою, відновленням, життям тут. Так? Він хоче допомогти вкласти свою таку от частинку. Він теж от воїн по життю, тобто от, да, він от батько, він навчив свого сина воїном, який поклав за це життя. Він же хоче довершити, почати сином і зробити все для того, щоб закінчити війну на Сході.
Похований герой на Закарпатті в рідному місті Мукачево на Алеї Слави центрального кладовища. Нині в рідній школі відкрита і освячена меморіальна дошка.
Такі от справжні люди, справжні воїни, патріоти, на жаль, ми дуже багатьох цінимо, можливо, після їх втрати. Так? Шкодую, що не міг знати і не знаю його раніше. Однак ціна тепер це турбота, допомога і знайомство з його батьками, які настільки є також правильними. Це залог правильного виховання, я вважаю. Тобто він є приклад своїх батьків, є прикладом для подальшого майбутнього своїх донечок, оскільки вони його характер, вони його воля, вони його харизма, і Вони відповідають за свої слова, за свої дії і готові відстоювати своє право на гідне життя.
Старшая понимает, старшая присутствовала при этом, при всем. Меньшая не знает. Она вообще не знает. Ну, она просто говорит, что папа на небе и бьется с зомби. Папа охраняет меня. Я сына вспоминаю. И вы знаете, я не хочу так говорить, что я его вспоминаю. Он есть, он здесь, он рядом. Он очень хороший, очень справедливый. И все время хотел, чтобы все у нас было хорошо, чтобы не было этой коррупции, чтобы его дочки учились в высших заведениях, чтобы все было хорошо. Я не могу смириться с этим, что его нету. Нет, у меня трое детей. Второй сын женатый, тоже у него сын и дочке 20 лет, которая проживает с нами. Мишке я мало дала в жизни, мало очень. Он старался всего добиваться сам. Он все время отмахивался и говорил: не надо, мама, я сам.
Хотів бути там, де він бачив себе, де він розумів, хто він, що він робить, де він потрібен, що це треба закінчувати чим скоріше, тобто витіснити, звільнити нашу землю від зовнішнього ворога і зробити все, щоб тут життя повернулося до мирного неба, до гідного, де він може своїми донечками, своїми батьками, може безтурботно працювати на благо країни і не задумуючись про завтрашній день, чи прилетить снаряд в його краї вже і взагалі на його, на землю, да, українську, за яку він воював і поклав своє життя.
Михайло Покидченко – наш земляк, віддав життя за незалежність і свободу України, за мирне небо над нашими головами, за гідне майбутнє для дітей.